Привіт, друзі! Дякую, що завітали на наш канал Лісові гостинці. І сьогодні смажу карасики. Рибка у мене невеличка, але мені така і подобається. Покажу вам три наші найулюбленіші рецепти. Для першого використовую порізану кільцями цибульку. Я її присолюю і кладу всередину рибки. Ось так, по два кілечка. А також пшеничне борошно. Також підсолюю його, перемішую і буду смажити. Смажу, як зазвичай, олійку на сковорідку, гарно розігріваю і обсмажую рибку з обох боків. Ось перевертаю на другу сторону і продовжую смажити. Поки перша партія карасів смажиться, підготую другу. Для цього роблю часті кості надрізи по всій довжині. Ось так з обох боків надрізаю до хребтової кістки. Ось така гармошечка виходить. Тим часом посмажилась рибка з цибулькою. Забираю її на тарілочку. У рецепті номер 2 використовую, більше подобається використовувати кукурудзяне борошно, також підсолюю його, додаю трішки перчику, ретельненько перемішую цю суміш. Ну і далі стандартна схема. Занурюю рибку у борошно і на сковорідку. Якщо попадалась ікра, я також ложила її всередину рибини. Так вона одночасно з рибкою і приготується. І ось хочу показати вам, які вдаються карасі з цибулькою. Цибулька пропарюється, стає м'якенька, рибка просочується її ароматом, і це дуже-дуже смачно. Ось подивіться, яка м'якенька, легенько вилочкою можна її розламати. Це неймовірна смакота.
Але, як бачите, при такому методі присутня дрібна кісточка. Та все ж це мій найулюбленіший рецепт. Поїхали далі. Поки смажиться друга партія карасиків, підготую все для третьої. Для цього беру натуральну приправу до рибки, але можете брати свою улюблену, і сіль. Додаю сюди домашньої сметанки. Перемішую все і тепер буду змащувати цим соусом рибку з обох боків. І тут уже використовую пшеничне борошно і манку. Не підсолюю цю суміш, оскільки додавала сіль до соусу. Перемішую все разом і поки відставляю, а сама забираю другу партію рибки з сковорідки. Замінила олійку на сковорідці, щоб була чистенька. І тепер знову обкотую рибку в борошні з манкою і на сковорідку. І хочу вам показати, яка вдається рибка, якщо її порізати ось такими косими надрізами з кукурудзяним борошном. При такому методі приготування рибка буде більш хрумкіша і сухіша. Така рибка більш подобається діткам, оскільки тут менше кісточок, особливо ось таких дрібненьких. І ось ікра, як бачите, пропарилася разом з рибкою. І забираю третій вид рибки вже на тарілочку. Давайте подивимось, що в нас вийшло. При такому методі приготування рибка виходить зверху хрумкенька, шкірочка сама, просочена смачними спеціями, а всередині м'якенька-м'якенька. Дуже цікавий метод, і я вам дуже рекомендую його спробувати. Це дійсно смачно і незвично. Готуйте на здоров'ячко і до зустрічі!